В Україні триває акція «шістнадцять днів проти насильства». Це нагода ще раз нагадати громадськості про існування цієї проблеми у суспільстві, підвищити рівень обізнаності людей щодо усіх форм насильства, створити недискримінаційний простір для професійного зростання, життя та розвитку кожної людини. Нині у нас у студії Тетяна Альчинська та Людмила Раїх, координаторки проєкту кейс-менеджерів від Фонду народонаселення ООН від ю ен еф пі ей у партнерстві із благодійним фондом «Ініціатива» за фінансової підтримки бюро ю ес ей ай ді. Тож сьогодні в ефірі програми «На часі» ми поговоримо про те, як протидіяти насильству та допомогти постраждалим. Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, шановні гості у нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Передусім, давайте окреслимо актуальність цього питання, чому проблема насильства нині от справді така актуальна.
Ну, під час військового вторгнення в Україну питання насильства стало досить таки актуальним. Воно було і до того, але на сьогодні більш актуальним. З чим це пов'язано? З тим, що люди пережили насилля, люди не можуть е, організувати свій простір, безпечний простір, адже основною умовою є безпека. Про безпеку на сьогодні говорити, на жаль, ми не можемо. Ми постійно е, надаємося певним фруструючим ситуаціям, які пов'язані з військовим вторгненням.
І якщо говорити про те, наскільки ця проблема поширена саме у нашій області, у нашій громаді, чи можете надати якусь статистику, такі статистичні дані?
Так, звичайно, за період роботи проекту, це саме за дві тисячі двадцять третій рік, по жовтень місяць включно, ми здійснили допомогу чотириста шістдесят шість осіб, які звернулися до нас за допомогою, двісті дев'яносто вісім випадків стосовно насильства. Насильство відбувається по відношенню чоловіка, по відношенню жінки і по відношенню дитини. Тобто немає таких чітких е, статистичних даних, що от суто жінки. Під цю категорію попадають, на жаль, всі. І найважливіше – це коли попадають діти, тому що дитина, на жаль, не зможе це все забути. І інколи дорослі думають, що ні, дитина не розуміє. Коли відбувається насилля, домашнє насилля в родині, то, як правило, або чоловік, або дружина починають з'ясовувати стосунки, починається домашнє психологічне насильство в присутності дитини. Тому що, як зазвичай ми чуємо, ну, дитина ще маленька, вона не розуміє. Але свідомість це сприймає, і дитина це бачить. І, як правило, потім цим діткам дуже важко адаптуватися у навчальному середовищі, серед друзів, вони мають низьку самооцінку, вони закриті в собі. Коли ми це спостерігаємо, ми одразу надаємо психологічну допомогу. Тобто можемо переадресувати в Хмельницький міський соціальний центр служб, де працюють психологи.
Тобто, взагалі, цілком, в комплексі надання послуг ми вирішуємо ті проблеми і забезпечуємо їм надання цієї підтримки, допомоги. Адже людина, яка перебуває у колі насильства, вона залякана, вона розгублена, їй потрібна ця підтримка. Тому дуже важливо, що на сьогодні Хмельницька міська територіальна громада має право вибору, має право звернутися до нас, як до кейс-менеджерів, які будуть її супроводжувати, надавати усю необхідну інформацію, підтримку, перенаправлення здійснюють. Тобто в комплексі надання цих послуг ми е, намагаємося зрозуміти, підтримати і забезпечити ту безпеку, якої не було.
Якщо говорити про ту кількість випадків, які ви озвучили, чи це багато, чи це мало? Зрозуміло, що добре було б, якби їх взагалі не було, але чи можна порівняти якось із попередніми роками, чи збільшилось?
Угу. Так.
Ну, по статистиці за минулий рік, за двадцять другий, кількість жертв, постраждалих, які звернулися з приводу насильства, це двісті вісімдесят дві практично тисячі людей. За період цього року по жовтень місяць вже було сто вісімдесят тисяч людей. Тобто це говорить про те, що цього року ще кількість більша, ніж минулого року. Ну, ми насправді не можемо охопити таку кількість людей, і вони і не звертаються до нас, і не попадають, бо ми працюємо тільки з тими людьми, які погоджуються на цей супровід, які вже готові вийти із цього кола насилля. Але їх зазвичай набагато більше.
Давайте все ж також окреслимо, які бувають види насильства, які ситуації трапляються.
Ну, види насильства бувають різні. Най-, найбільше це випадки психологічного, фізичного насильства та економічного. Ну, також трапляються і випадки сексуального насильства. Зараз дуже поширений булінг. Це і у учбових закладах, і булінг у школі, і булінг у родинах. Це теж на сьогоднішній день є велика проблема, а також кібербулінг, тому що соціальні мережі, телефони – це тепер розповсюджено, і дуже багато дітей і підлітки саме страждають через проблеми в інтернеті, через фото, які викладають без їх згоди, і через такі різні дії.
Ну, кібербулінг – це зрозуміло, тому що це все розвивається, ось цей процес діджиталізації. А про що може свідчити ось така велика кількість тих попередніх видів насильства, про які ви говорили? Чому все-таки є розвиток у цього? Чому не припиняється? Адже об, ем, саме от ви працюєте заради обізнаності громадськості у такій проблемі, е, але все ж випадків не меншає.
Найперше, це через те, що зараз у нас є військове вторгнення, і, на жаль, люди не можуть бути спокійними, не можуть бути стабільними, у них немає впевненості у майбутньому, і це також призводить до нервового, до нервового перенапруження. А коли людина знервована, вона вже менш може контролювати свої емоції. І, звісно, тоді вона на своїх близьких, бо це найбезпечніше місце, вона зривається, і тому в більшості трапляється насилля.
І розкажіть, як до вас надходять ці повідомлення, як саме люди до вас звертаються, як ви на них реагуєте?
Мобільні бригади у нас є, у нас працюють дві мобільних бригади, теж від Фонду народонаселення ООН та у партнерстві благодійного фонду «Ініціатива». Дві мобільні бригади працюють у такому складі: водій, який забезпечений автомобілем теж від фонду, психолог і фахівець соціальної роботи. До них надходить повідомлення випадку, наприклад, насильство психологічне, домашнє, будь-яке, або від поліції, або це може бути самозвернення. За номером телефону люди можуть звертатися. Мобільні бригади нуль дев'яносто шість нуль дев'ятнадцять тридцять шість сорок сім та другий номер нуль п'ятдесят нуль дев'ятнадцять тридцять шість сорок сім. Звернувшись туди, одразу здійснюється виїзд, де психолог і фахівець соціальної роботи здійснюють оцінку потреб клієнта. Тобто вони надають першу психологічну допомогу, кризове втручання, можливо, потрібно. Вони оцінюють ситуацію, аналізують, яке здійснюється насильство. Перед тим вони беруть інформаційну згоду, що клієнт дає згоду на ведення випадку, і тоді передають цей випадок кейс-менеджерам. Кейс-менеджер, в свою чергу, теж збирає всю необхідну інформацію за допомогою телефонного консультування. Далі запрошуємо клієнтів до нас у офіс на кейс-менеджер, це Володимирська сорок сім, простір вільна, де ми здійснюємо акт потреб, створюється алфавітна карта клієнта, де вказуються усі його потреби, за якими він до нас вже спрямований. Розробляється індивідуальний план з клієнтом, згідно якого він ознайомлений, дає згоду. І тоді ми вже, аналізуючи попередні усі документи, формуємо хід дій, алгоритм дій. Ми надаємо психологічну допомогу, соціальну допомогу, юридичну і медичну. Якщо є фізичне насильство, ми супроводжуємо людину до Подільської правової ліги, де складаємо відповідно запиту або проблемі, складаємо судові позови щодо розлучення, поділу майна, покарання кривдника. Якщо забезпечені якісь матеріальні збитки, ми теж складаємо судові позови для того, щоб кривдник поніс покарання. Далі збирається робоча нарада, де ми вирішуємо, чи ми продовжуємо цей випадок, чи ми його закриваємо. Якщо наші цілі досягнуті і клієнт перебуває у безпеці, всі його потреби вирішені і ми допомогли, ми цей випадок закриваємо. Якщо ми бачимо, що під час роботи Людина не отримала певної послуги, їй потрібно ще додатковий супровід. Ми здійснюємо його дистанційний, може бути супровід, тобто ми постійно будемо на телефонному зв'язку питатися, як вона себе почуває, чи є в неї внутрішній ресурс далі працювати. Тобто це теж є, бо людям інколи потрібен відпочинок, вони мають усвідомити, які дії далі і чи є в неї сили йти далі. Ми даємо цей час, але психологічно ми завжди підтримуємо, налаштовуємо, здійснюємо такий супровід, можливо, відбуватися і три місяці. Тобто це довготривалий процес. Короткочасний – це коли людина вже свідомо готова вийти з кола насильства, адже коло насильства воно відбувається досить таки тривало. І тоді ми приймаємо рішення щодо подальшої взаємодії з іншими організаціями нашого міста.
Ви згадали про інформаційну згоду.
Так.
Я хотіла ще перепитати, що це таке, чому це важливо і як часто трапляються випадки, коли люди звертаються, але кажуть, бояться розголосу чи бояться, от ви мені допоможіть, але там я боюсь розповідати про якусь ситуацію, яка трапилась у житті.
Угу.
Як часто таке буває?
Це буває досить таки часто, тому що стереотипність мислення нашого присутня на сьогоднішній день. І люди здебільшого хотя, хочуть приховати, можливо, не на розголос, а що буде, якщо знають на роботі, це саме перше. Але ми пояснюємо, що або ви приймаєте рішення не в залежності від точки зору оточуючих, адже це ви перебуваєте в цій ситуації, і ви саме можете розірвати це коло, не хтось інший. І, можливо, в тій сім'ї або родині, де вас засуджують, воно теж відбувається. І саме ваш приклад є прикладом для багатьох. Не замовчувати, а порушувати цю тишу. Тому в таких випадках, звичайно, ми беремо інформаційну згоду. Ця інформаційна згода дає нам е, план дій розробити на майбутнє, скласти той індивідуальний план, скласти алгоритм дій, тобто за взаємною згодою. Коли ми не звертаємо або не можемо, да, брати цю інформаційну згоду, тобто якщо людина не надає такого дозволу, але є загроза життю, тоді інформаційної згоди можна не отримувати від клієнта, ми мусимо попередити відповідні служби, адже є загроза життю постраждалої особи. Як правило, ми можна без згоди переадресовувати ці справи, коли стосується сексуального насильства щодо дітей. Тобто ми одразу повідомляємо ювенальну службу, і вони вже беруть на облік, і далі вони собі супроводжують і розбираються, чи воно було здійснено, чи не було. Тобто, якщо є така загроза, то інформаційної згоди не потрібно.
Ще розкажіть більше про те, хто такі кейс-менеджери взагалі. Це відносно нове таке поняття у суспільстві, не всі, можливо, його чули. Що це за фахівці, ким вони мають бути, чи це яку освіту потрібно мати, яке навчання потрібно пройти, от що це за люди?
Кейс-менеджери – це <clears throat> саме фахівці, які допомагають людині вирішити своє питання у будь-якому напрямку. Це не обов'язково мають бути кейс-менеджери у випадках насилля. Да? Це зараз досить нова професія і мало хто ще розуміється, що це саме таке. У нашому випадку освіта має бути або соціальний працівник, або психолог. Якщо людина йде на таку роботу, то вона, звісно, отримує від фонду ще додаткове навчання. Навчання саме по кейс-менеджменту, про те, як потрібно вести випадок, як потрібно спілкуватись з постраждалою людиною, як спілкуватись з постраждалою дитиною, що можна робити, що не потрібно робити, які є етапи кейс-менеджеру, ведення їх. І все-все, що стосується саме до завершення випадку. Завершення випадку – це тоді, коли постраждала особа забезпечена тим, з чим вона прийшла до нас. Да? Якщо це розлучення, то розлучення, якщо це безпечне місце, це безпечне місце, якщо це ще щось, то все ми по можливості допомагаємо, супроводжуємо. Но найголовніше, що має бути, це саме бажання клієнта щось робити. Ми стикаємось з тим, що через день, через два людина, яка страждає від насилля, вона вже вибачає свого кривдника. Ось це одноразово, а він більше не буде, а він такий вже хороший, а він вже примирився, квіти приніс, все. Але ми знаємо, що це коло насилля чи спіраль насилля, вона насправді не зупиниться сама, да, доки людина з неї не буде мати бажання вийти і сил для того, щоб вийти з неї. Ну і ми в цьому їй допомагаємо.
Тобто, фактично, кейс-менеджери – це такі, ну, можна сказати, друзі, соратники, до, вони допомагають проходити цей шлях і якось навіть і порадами, так, якимись розмовами із людьми цими, які постраждали.
Розмовами так, але в більшості ми надаємо консультації щодо можливостей. Тобто, якщо людині потрібна юридична допомога, ми перенаправляємо на безоплатну первинну або вторинну допомогу. Якщо їй потрібна допомога медична, ми перенаправляємо до фахівців з медицини. Якщо їй потрібна допомога у складанні протоколів чи будь-чого, вона звертається в поліцію, якщо їй потрібні якісь копії, у суд. Якщо їй потрібна психологічна підтримка, ми її надаємо або перенаправляємо в залежності від того, ну, хто це, дитина, чи чоловік, чи жінка. Якщо це жінки, це простір вільна, це соціальні служби. Якщо це дитина, рокада, чи також у соціальні служби. Тобто, в залежності від того, що вона потребує, ми розповідаємо, де вона може це отримати.
Тобто ви співпрацюєте буквально із цими організаціями? Чи можете так окреслити, як, як відбувається ця робота? Чи ви одразу перенаправляєте, чи самі ведете ці випадки до цих служб? Як, як ця співпраця?
відбувається?
Буває, що ми беремо за руку і приводимо. У мене був випадок, коли я привела у первинну допомогу жінку. Вона каже, можна я зайду сама, я стидаюсь. Там. Я кажу, да, будь ласка. Вона зайшла, все проходить там тиждень, я їй телефоную, вона каже, ще не готова заява, вона буде, сказали, через місяць. Ну що ж так довго через місяць, зазвичай це день-два. Дзвоню на первинну допомогу, кажу, слухайте, у вас була така-то, така-то постраждала. Що сталося? Де її заява? Вони кажуть, у нас не було такої постраждалої. Я кажу, як не було? Я її підвела під двері. Вона постояла під дверима і пішла. І таке теж буває.
Тобто вона побоялась, чи не захотіла, чи...
Так вона передумала банально.
І таке теж трапляється, як ви казали. Які ще можете поділитися такими успішними кейсами, от коли трапилась ситуація і ось цю проблему вам вирішили, вдалося вирішити? Такий успішний випадок.
Ну, в нас багато таких випадків, але давайте розглянемо один з них. Це був випадок, коли дівчинці двадцять один рік, від неї відмовилася мама, вона виховувалася сама, вона завагітніла, першу дитину в неї забрали служби, другу дитину вона народила і попала в коло насильства. Тобто фактично звернутися немає до кого. Немає рідних, які би могли забезпечити їй ту безпеку, так? Чи хоча б підтримку. Немає чоловіка, тому що вони з батьком дитини не були одруженими. І чоловік, ну на сьогоднішній день вже чоловік, вони все ж таки одружилися, дякувати Богу, все добре, ми допомогли. Але він не був присутній, і вона проживала разом з свекрухою, його мамою, де відбувалося постійно психологічне насильство. Їх виганяли з дому, бо дитина заважала. Новонароджена дитина два місяці, це ми чудово розуміємо, що це дуже багато роботи. Так? Тобто ти виснажуєшся, дитина плаче, це заважає людям, які живуть поруч. І таким чином ця дівчинка опинилася у кризовій кімнаті. В кризовій кімнаті було надано теж усю необхідну допомогу, і ми, як кейс-менеджери, коли до нас вона звернулася за допомогою, ми надали усю необхідну допомогу, а саме гуманітарну допомогу. Тобто ми виходимо на благодійні організації, шукаємо той список потреб, який потрібен, наприклад, там суміш, памперси, одяг.
Тобто це не лише інформаційна підтримка та супровід, а й буквально гуманітарна.
Ні, ні. Якщо людина цього потребує, то ми надаємо цю допомогу. Для цього наш проект і створений, розумієте? Тобто ми не можемо виокреслити якусь одну послугу надати, а цю ми не можемо. Ми шукаємо, ми співпрацюємо з різними організаціями в нашому місті, їх багато, вони всі е, взаємодіють, допомагають. Це є основним пріоритетом нашої роботи. Далі ми е, все ж таки Знайшли безпечне місце для цієї дівчинки з малолітньою цією дитиною, з новонародженою дитиною, перепрошую. І ми е, забезпечили їй безпеку. Надалі ми надали їй усі інформаційні матеріали. Тобто, якщо буде повторний ризик здійснення насильства, ми розробили план безпеки. План безпеки е, в нас є інформаційні буклети, де чітко вказано, що саме людина має отримати, куди вона має звернутися. Тут є гарячі лінії, тут є план безпеки, а саме це знайти безпечне місце у приміщенні, адресу, де вона може, наприклад, звернутися чи перебувати, знову ж таки, це кризові кімнати, денні центри, притулки. Далі ми пропрацювали з нею і правову допомогу, у якому напрямку вона була приписана за місцем проживання, і таким чином там можна було зробити поділ майна і забезпечити її житлом, що досить таки важливо, бо коли людина...
Тобто це все реально виявляється.
Це все реально, але це великий об'єм роботи. Тобто взаємодія оцих всіх організацій у висновку дає нам позитивні рішення, позитивний висновок цього випадку, розумієте? Тому цей взаємозв'язок, він дуже важливий. І ми, коли налаштовуємо співпрацю з різними організаціями, ми одразу для себе беремо той досвід. І досвід цей допомагає у наступних випадках. І цей випадок закінчився позитивно, всі були задоволені, всі були у безпеці, вони потім одружилися. І на сьогоднішній день вона ще до нас телефонує, є гарні відгуки, вона цілком задоволена нашою роботою.
Це, напевно, найвища оцінка вашої роботи.
Так.
Такі схвальні відгуки і подяка.
Так.
Нагадайте, де можна знайти цю інформацію, можливо, сайти, соцмережі.
Так, сайт є в Фейсбуці ю ен еф пі ай. Далі благодійний фонд «Ініціатива» теж знаходиться на інформаційному просторі. Можна отримати роздруківки, прийти. Ми в цілому, от до шістнадцяти днів насильства, ми відвідали дуже багато навчальних закладів, де залишили всі наші інформаційні буклети, візитивки наші. Тобто це не є проблемою. Якщо є потреба, то можна звернутися до нас як до кейс-менеджерів. Ми можемо здійснити виїзд, ми можемо проінформувати навчальні заклади, організації, які потребують інформаційного матеріалу. Тобто, ну, все є у, у дозволі у, для людей, тому тут не буде проблематично це.
От ви якраз згадали, і повернімося до акції шістнадцять днів проти насильства.
Угу.
Mm-hmm.
Так, я зрозуміла, що от з огляду на ту ситуацію, яку ви описали, ось таке замовчування, воно випливає через незнання, достатнього знання інформації, що це реально зробити, якось вийти з цього кола насильства.
Угу.
Тут чому заходи у рамках цієї акції нині такі важливі, чому, якщо ми зараз говоримо саме про попередження насильства, саме запобігання, а не вже виходу з кола насильства?
Ну, насправді, інформація завжди вона править світом, да, коли ми обізнані, ми тоді можемо щось робити. Тому це дуже важливо. З двадцять п'ятого числа, ну ми насправді з двадцять другого числа почали, ще трохи раніше, бо закладів багато. Практично в усіх закладах міста, це училища, це ліцеї, це університети. Ми проводимо такі інформаційні години, де ми розповідаємо, що таке насилля, які види його бувають, що входить до насилля, що робити, якщо ти потрапив в насилля, чому кривдник стає кривдником, що з ним не так, що йому робити, якщо він відчуває, що він з цим не знає, як бути з агресією, не знає, як поводитися, да, як реагувати, куди безпечно цю агресію можна подіти.
Як реагувати?
Тому це дуже важливо, особливо це серед молоді, коли ми розказуємо підліткам, да, там, яким там шістнадцять років, п'ятнадцять, шістнадцять і далі. Для них це дуже обов'язково така інформація має бути, тому що саме з них можуть початися зміни. Тобто, якщо він кожен із себе почне зміни, коли він буде розуміти, що насилля – це не є те, чим потрібно займатися, що без цього можна обійтися, що все можна донести словами, то тоді суспільство наше теж буде змінюватися. Тому це дуже-дуже важливо. І діти, і підлітки, вони із задоволенням слухають цю інформацію, отримують брошури, буклети, вони знають, куди можна звернутися. Ми їм показуємо маленькі ролики, де вони можуть подивитися, що таке насилля, що таке згода, як це може бути, презентації. І надіємося, що це буде мати свій вплив.
До речі, от якраз хотіла запитати, на вашу думку, з вашого досвіду проведення подібних заходів, чи відкладається все-таки ця інформація у тих самих підлітків та молоді? Чи вони, чи маєте теж якісь відгуки, чи вони спілкуються із вами і кажуть, що справді, я тепер буду знати, як вчинити в тій чи іншій ситуації?
Відкладається, окрім того, ми ще започаткували таку тенденцію. У нас є невеличкі подарунки у вигляді ручок наших брендових мобільних бригад, блокнотів, закладок. І ми після того, як ми проводимо якийсь захід, ми їх запитуємо, а тепер буде вікторина, що ви можете сказати, що таке фізичне насилля, да? Яка за це відповідальність, що таке насилля економічне. Тобто і вони нам розказують із задоволенням, і вони точно це запам'ятовують. Тобто і да, після того вони підходять і кажуть, да, ми вам дякуємо, і вчителі також, і викладачі, що навіть для себе вони вже дорослі виносять якусь інформацію, яку вони не знали до цього. Тому так
Тож, передусім, потрібно працювати над попередженням, так? Але не забувати про те, що є куди звернутися у разі того, якщо така ситуація трапилася.
Да. Звичайно, звичайно, бо замовчування, воно не дасть позитивного результату. Замовчення, воно призводить навпаки до накопичення проблем, розумієте? І тоді дуже важко людині вийти з цієї ситуації, не маючи внутрішнього ресурсу, не маючи механізмів захисту, не маючи навіть алгоритму дій, як вже діяти. Тобто, якщо навіть буде повторний ризик виникнення домашнього насильства, ну будь-якого, то ми даємо першочерговий такий план дій. Тобто людина вже на наступний раз вона буде розуміти, як їй діяти, куди йти, до кого звертатися. І такі випадки теж є, коли ми розглядали, коли ми закривали випадок, проходить там три-чотири місяці, там, і людина знову звертається, але вона вже цілеспрямовано звертається за допомогою і розуміє, що тут вона отримає підтримку. А це важливо. Бо ці люди самотні, розумієте? Знову ж таки, наша стереотипність, щоб ніхто не знав, я сама розберуся.
Що будуть думати люди?
Що будуть думати люди, а саме це найпопулярніше, це він зміниться. Нічого не зміниться.
Бажання вилікувати, змінити, але, але страждають.
На жаль, нічого не зміниться. Без дій, без дій, чітких дій нічого не зміниться. Ми маємо діяти всі разом для попередження, профілактики і вирішення.
Я вам дякую за розмову таку е, плідну, скажімо. Я сподіваюся, е, та інформація, яку ви сьогодні розповіли, буде корисна нашим глядачам. Е, і дякую вам за вашу працю.
Дякуємо вам за запрошення.
Дякуємо вам.
Всього найкращого.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі», і у студії у нас були Тетяна Альчинська та Людмила Раїх. І говорили ми про коло насильства та як із нього вийти, та головне попередити і запобігти насильству. Вам дякую, що дивились. На все добре.